Так сказала, Петра. Ого. Так, я зараз не встигну О, Ой, я встиг. Нічого собі. Так, короче, злі через те, що не можуть попасти додому і... Замучились. Ти неправильно мене зрозуміла. Все, у нас сама пришла туда, нормально. А well, что она психуя вообще, right? я не разумею. Ладно, раз, не важно. No, ну да, действительно, что еще остается рубить? <laughs> Так, ну зараз ми по ідеї маємо з'явитися в якомусь там супер новому крутому світі, не знаю. Хоча деякі світи є між собою похожі, тож, а ми щось там побачимо нове. Ну, в принципі, пустиня. Таке і в їхньому світі є. Таке от де вона ділась? Чого вона так швидко ушла? О, як воно так швидко? реально де вони oh, ділися. Нічого собі. У нього там написано про кожен світ, про кожен біом. Це чітко, прикольно. Так, треба знайти вий. Ой! Не то, там можемо найти. Ну добре. Нам вихід треба важливіше. О, До речі, так, да, це похоже на тропінку, так що ми можемо туди пройти. Можливо, там є цивілізація. Але нам треба знайти Петру. Ми знайдемо її. Так, ну світ, здається, виглядає звичайним. Просто пустиня. <пустиня> О, Петра. Ми її знайшли. Е, вона що хотіла сама втікти від нас, чи що? <пустиня> anyway? Так. Зомбі з якимось чипом. В на <звідування> Сподіваюсь, що ні, <звідування> ну це реально просто зомбі, щоб гуляли в день, це капець якийсь повний Так, я настільки погружаюсь в груш, то тому я не так багато говорю. Можливо треба слід більше говорити, но я намагаюсь. Так, вона пішла в бій з цим суперзомбі. Дай його прибитиме. Можемо з'їсти. Так, давай. Петра, будемо з ним битися. А. Э, чрная на бейте, ладно. И у нього набагато кращий урон, чем в обычных зомби. Так долго быть с таким супер мечом, но я в шоці. Чи алмазним. О, ну да, класс. зомби реально набаты чаще, чем звичайно. <натолёвшие> да. А, <натолёвшие> у нас <натолёвшие> ну <натолёвшие> ладно. <натолёвшие> Я так и понял. Да, нам треба что-то придумать, как бороться с этим супер зомби. Ух ты, ёски -ки. <натолёвшие> Треба от них чем швидше текать. У вас є якась ідея. Іншої кращі ідеї більш нема. Треба тікати таке. Е, куди, я не поняв. Я не збирався биться. Чого вони пищать? Ними хтось керує? Це не ми зробили. Это мини-компьютер Так, да, по сути это компьютер Наверное, кто-то есть И он нагревает на солнце, это самое крутое Опа, оно включилось Нет, текать exactly, Не тикать треба. У них лушить, у нас. Хватись. Може бути я тож так тільки що про це подумав. Скоріше за все вони хочуть нас кудись привезти. Ау, ну 50 right. so, oh, трохи. Тобто, по суті, вони писять так само, як інколи писіять рація. Значить ними 100% хтось. Керую. Ну, поки що таке, типу, знаєте, епізод похоже на розгрузку більш. Тому поки нічого такого цікавого. Але в принципі сюжет є сюжет. В принципі, як будь фільм, починається щось менше. Нічого собі. Так багато ступеньок. Це якесь місто, село. Ні, Село більше. І чому так тихо? Може, це зомбі? Like Село. Зомбі-сило. Hey. Mm -hmm. mm -hmm. да. Червоний камінь є. є. Like the the mm -hmm. І вони самі зайшли туди, як у це в забор. Це щось дуже дивно. Може не варто чіпати, я не знаю. Виглядає like? небезпечно. не uh, знаю, think... вдруг це Ого, я так okay. ударил. <laughs> Нормально. Mm -hmm. А если водой? Там какие-то такие орнаменты прикольные на этих домиках. Hello. Hello. Он начинает ничего, тоже зомби, да? Мені також. Мені здається, вони нас взагалі не чують. Вони. Можливо, такі ж самі, як зомбі. Треба А, Там якась ще табличка є. Так, нам кажуть обережно, тому що вони доволі дивні. І взагалі, в принципі. Краун, меса. Населення 1063. Отак так так написано, як для роботів бути. Кури такі ж самі, капець. Якісь малюнки. Куди ми йдемо взагалі? Колодец. Наш антиколодит. Нам головна суть поговорить з тим Городянином, який тут живе. Hello, привет. Uh, hello, Ти можеш мені щось казать? I... Чо ти мене не слухає? Ого. У нього тоже точно такий чип. Себе. Так я так понял, нам <ріграє> надо зараз скажу, що что нього там было. Думаю, тем людям треба наша допомога. <ріграє> нам не бать. Опа!

Так, ты хочешь, ты кричишь? Пама? Капама? Что <laughs> за пама? Кто это пама? А что, не видно, что у меня на червоные глаза, Алья? Ну вот, я тут тебе кажу. Сел, сел, иди иди туда, бежи. Эй, братья. Так, у него ну, таким. Мы тут по помощи.

Умные друзья, что? Что так запутано все? Да, реально так. Натратили реально очень часто, потому что они идут до нас все. І тут я думаю у нас починається найцікавіше пригоди. Давайте тікати звідси. А через вікно? Откуда ви знаєте? хтось там паманен, я, ну, я так понял. Може, це робить случайно. Є якісь питання? Не, ми не підемо. Е. Так, я не знаю, чи ми встигнемо в одних Путаться, но мне. Треба текать. Не получилось. Это жестко было. Один Ничего себе. Ой. Что за машина? Робот? Компьютер? Эм... Нормально, так, нормально. Че не улыбается? Странно, добрый, но ну, я бы не сказал. Так и скажу. Он улыбается. Так, это пама. Ти все тут контролюєш? Uh, so wait, you. Так, зараз побачимо, що він нам скаже. <звук> ага, да, він все-таки цим всім. Да, комп'ютер. Типа. Штучний інтелект. Він хоче нами no на всіма керувати. I і мені здається, йому теж тоже чогось треба, і він нас хоче зачепировать. Капець. Реально. Всі. Буквально всі живі істоти стали зомби. Під його керівництвом. Ну і дивні в тебе. Поняття про це все. Ага, зараз поламається. І що він думаю? Так, ну і то ми тепер знаємо, що вони може цю машину довго думати і так само втекти. То ж попробуем втекти. Да, байсне, вы не же знаешь, у меня світу. Може, чесно скажем? Добре, давайте так. Хм, думаю. Ну, что это может значить? Джесси! О, так. Так, нет. Не, ты не то. Я дам тебе все информацию. Можем ее отпустить. так получится, чи не получится. Добре, не буду. но ты их отпустишь. Если не отпустишь, то тебе капец выдам. Ты выдай кардык. Так, Добрый, давай я расскажу. Таки что я могу выбрать? Да, там все, <соцентричь> все филонище. <соцентричь> Можешь такие без своих злых намерений, добре? Как же так можно выбрать? А так я тобі не дозволю. А ми не знаємо. Да, мені теж треба портал знайти. Я Мой жизнь. So так, ну, ну він мене не послухав і так що він іде робити робить свою грязну штучку. Я догадаюсь, що зараз буде. Так, що нам можемо зробити? Е, Нам надо быстренько їх якось защитить. Ой, елки-палки. О! Бушку е зараз. Ой, елки палки Тепер и вона зомби. И лукас тоже. Нормальный сыр. Ты не с тим и звязався, пама, тебе кардек, я тебе обіцял. Так, а мона кость. А мона всіх хоче твати, чи хоча б кость одного? Народ, я тут одну штуку замітив. У моєї Петри злетіла текстурка, її треба зараз буде перемалювати. Давайте зробимо вигляд, що в неї не злетіла текстурка. У Лукаса теж трошки. Пошло логічну задачку. Сейчас я буду перемалювать Потому что так не интересно, как будет у меня взлетела текстурка Ну ничего Я правда не заметил, когда у нее текстурка поменялась У Лукаса тоже Не нормально будет, нормально. Да, я поломаю. Я поломал, страдаю диета. Так, я к нам отсюда текты? Да, да, ломайся, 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 ломайся. Быстро, быстро, быстро текать надо. Так, ну у нас отпустили Так, добре. О, ничего себе. Вона творець. Вона творець и машины. Так. Не-не, треба забрать Петру. и Лукаса. Да я хочу попробовать. э ну ладно. Ладно, давайте закибунем скатины. У меня потом тоже скина. зробіть вигляд, що нічого такого нема. <гум> Наступный серий вже поменяю. Ну ілі, уявіть, що це її, там, образ такий такие роботы. Бурсолинь міняти за вся текстурку зараз. Так. О, обережно! Я не нажав кнопочку. Не буде никакую пользу при нас. Не успів на клюю нажать. Давайте поки я поставлю на паузу, потім ми про. Так, ми біжимо зараз вже від цих монстрів. Ай, не, не встиг нажати. Окей. Так. Оу, там пропасть. Що робить? У нас пішло збереження. Іграємо до наступного збереження і я буду зав... закінчувати наше відео. Кактус такий дивний. Чорна текстурка. Ладно. Давай кинемо жемчужину краю. Ну давай, попробуем. Я yeah, попал. As as baby, ну все, пока. Падает это. будет телепортироваться. Все, давай, ты бегом, знаешь. Да, вона дуже розумна, але прикол в тому, що вона перетворила своє місто і свій світ на зомбі-апокаліпсис. Ну, у нас пішло збереження. Та ще я говорив до першого збереження і ми будемо закінчувати наше відео. Зараз хай воно догрузиться. Подивимося, де ми зупинимося, і... і я буду закінчувати наше відео. Ладно. Uh, вже не важливо де воно закінчиться і на ми будемо продовжувати. Ми просто десь біжимо по цьому світу, вже майже ніч.